Підтримка з тилу. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» відправили гуманітарну допомогу на Одещину.
В Одесі дуже багато є сімей багатодітних, котрі в складному становищі. Ми відправляємо там і продукти харчування, і засоби гігієни, а також і генератори. Ця допомога сформована завдяки допомозі сприянню Ем Зе Ес України, а також Китайської Народної Республіки. Ну і певна частина від нашого фонду благодійного «Чисті серцем».
Чотири генератори, які входять у цю гуманітарну допомогу, розповідає директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська, розподілять на місці, у ті заклади, де вони нині найнеобхідніші.
Оскільки зі світлом, з електроенергією проблеми тільки наростають, збільшуються, то важливо також підтримувати дану частину України і надавати теж допомогу генератори для того, щоб малозабезпечені сім'ї, там, багатодітні сім'ї і інші установи мали можливість хоча б трішки отримати цю електроенергію, підзарядити свої гаджети і, ну, там, необхідну техніку.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».